Угу.
Зараз наразі виступає Ксенія. Угу, давай.
Ось е, спочатку слова. Вгадайте, яка моя найкраща вчителька з музики. Хоч я і в початковій школі, але вгадайте.
Да, навіть, навіть не, не знаю.
Світлана Олегівна.
Світлана Олегівна.
Правильно. І зараз буду співати пісню «Це просто Україна».
Ага, окей.
Зараз.
Можна нам в приспіві тобі допомагати? Можна?
Угу.
Давай, добре. Дітки, приготуйтеся, включіть мікрофон.
Багато я у світі бачила країн, та завжди поверталася у рідний дім. Я знаю краще всіх, що це моя земля, такою народилася. Там десь далеко знов запитують мене, скажи нам, Україна, що це звідки де? Я подарую їй маленькі прапори, де жовті й сині кольори.
Це наче небо синє, сонячне проміння, над ланом жовтим світить, що посміхи, гори ліси, це України голоси.
Та
Україна, це наша Україна.
Країна крізь зустрічатимуть мене, бо вирушаю я у світове турне. Там знають всі мої улюблені пісні, співати разом будемо всі ми.
Про наше небо синє та
сонячне проміння,
світить, що посміхи,
гори гори,
ліси, голоси, велика й неділима, це просто Україна.
Україна.
Небо синє,
Та сонячне проміння. І приспів.
Це
Та наче небо синє,
Сонячне проміння,
світить, що посміхались діти.
Діти, безмежні гори, Україна голосить,
Гори і ліси.
Велика й це просто Велика неділима.
неділима, Україна. Це просто Україна.
Україна. Ну, супер, молодець, дякуємо тобі.